Ця історія почалася у далекому шістнадцятому столітті у славному місті Дубно. Історія неймовірна, сповнена чудесних зцілень і важких втрат.
Це був період коронавірусу. Ми побачили, що на іконі з'явилися краплі. Дійсно почала чудотворити, показувати різні дива.
І мироточить, і люди зціляються коло цієї ікони.
І вона була в нього в хаті, там прозрів один сліпий.
То якраз в той рік я захворіла на інсульт.
Була дійсно у важкому стані.
Приложилася до святої ікони.
Отримала зцілення.
Костянтин Острозький так любив цей монастир, він не випадково став святим. Після ряду різних чудесних подій передав цю ікону для цього монастиря. Тут перебувала аж до Першої світової війни і пропала.
І то, що вона зараз відродилася, це не просто, бо часи непрості.
Це розповідь про добрі справи і дива, які стаються і в наш час. Це історія про те, як можна пожертвувати останнє, а взамін отримати найцінніше. Ця чудесна історія показує, що можна втратити все, але не віру.